Подбати, я хочу розпочати новий шлях у своєму житті і зорієнтуватися на щось інше. Люди багато чого приймають, бо інакше вони не можуть навіть пережити того стресу без всього цього. Особливо в тих ситуаціях чи в тій ситуації, в якій ви зараз живете в Україні, переживаючи жахливий стрес. Відповідно, в стресовому становищі у нашому організмі на тридцять або навіть до п'ятдесяти відсотків підвищується потреба у поживних речовинах та мікронутрієнтах. Тому ясно, що наш продукт якраз і може допомогти в цьому сенсі, особливо коли люди переживають війну, постійно знаходяться в стресі і мають боронити свою неньку. Далі у нас є ще особливі цільові групи. Люди ел ар. Можливо, це літні люди, чи люди після операції, які потребують якогось відновлення та реабілітації. Ну, ще є одна категорія. Це дає ем, ефект протидії старінню, як ми його називаємо, антивіковий ефект. Люди, знаєте, як буває, йдуть десь, відновлюються, їдуть в якісь санаторії, там раз на два роки чи раз на рік. Але в нашому сенсі це можна робити, в принципі, стабільно, постійно, досягаючи м, кращих антивікових показників. Знову таки, коли йдеться про хвору людину, то зверніть, будь ласка, увагу, чим серйозніша і чим більш запущена хвороба, тим гостріша є потреба в медичному втручанні, особливо на ранніх стадіях. До загострення. Не треба вдавати з себе лікарів, адже у нас немає такої кваліфікації, ви не маєте цього робити і не мусите. Також треба свідомими бути того, що це стосується більшості хворих людей. Рідко потрібен лише лікар. Так, лікар потрібен, безперечно, але дуже багато можна зробити чого, щоб підтримати свій організм. Можна багато зробити позитивного внеску і полікувати себе. Ви знаєте, у нас так багато є прикладів цього. Знову таки, це не означає, що кожен може вилікувати сам себе. Все залежить від конкретної ситуації. Але ж, особливо щодо хвороб, пов'язаних з поганим способом життя, може людина багато чого з собою зробити позитивного. Той діапазон можливих ефектів починається з підвищенням рівня енергії. Ми таким чином знижуємо рівень різних запальних процесів. З метод-, з медичної точки зору, це те, що найгірше впливає на наш організм. Саме запальні процеси, вони дуже-дуже-дуже б'ють по нашому організму, тож треба їх зменшувати. Люди, звичайно, відчувають покращення роботи шлунково-кишкового тракту.
І загалом краща переносимість їжі, особливо лактози та гістамінів. Система імунна реагує на це більш позитивно, і в нас немає алергічних синдромів. Ми не кажемо, що це обіцянка, ні, це можливість забезпечити собі кращий ефект, зменшення рівня різних симптомів поганих, менше інфекцій, бо у нас імунна система стає потужнішою, реагуючи на них. Кращий стан шкіри, шкіри з'являється, оскільки це ж все безпосередньо пов'язано з нашим шлунково-кишковим трактом, адже це все пов'язано з нашим зовнішнім відчуттям, виглядом, роботою наших легенів та інших життєво важливих органів. Ну і ясно, що більш збалансована система в організмі зменшує запальні процеси, а отже менше болю з'являється і в суглобах, і в кишечникові, менше головних болів, і болів у спині. Я вже про це казав, до речі, що можна помірно також знижувати свою вагу. Це не для всіх, звичайно, але я не думаю, що багато людей колись нам повідомляли, поверталися до нас і казали: ой, знаєте, та щось воно не працює. Чим краще забезпечено постачання поживних речовин в організмі, чим більш якісні ми отримуємо мікронутрієнти, тим менше ми потребуємо споживати чогось незрозумілого. Це все дає все одно той побічний, але дуже важливий позитивний ефект. Ясно, коли ми скидаємо певну вагу, ми відчуваємо себе легше, можна більше робити, ми можемо виходити, гуляти, можливо, займатися навіть спортом, навіть інтенсивними видами спорту. Бачите, отой невеличкий ефект. Там трошки, тут трошки, і потім вони накопичуються і дають величезний результат. Звичайно, це зовсім не те, що просто вбити якийсь симптом. От є в людини високий тиск, так, треба знизити його, але це в житті нічого загалом не змінює, оскільки енергії це тобі більше не дає, якихось інших позитивних ефектів нема. А тут у нас накопичується цей ефект і дає дуже потужну складову. Це все сприяє більш такій інтенсивній, хорошій життєвій енергії і, відповідно, покращує якість життя. Деякі люди бачать якісь чи відчувають якісь симптоми, і навіть симптомів вони не можуть змінити своїх через Health Mission, але вони відчувають покращення у багатьох інших аспектах свого життя, відповідно відчуваючи більш якісне життя,
Getting results
не отримавши якихось значних результатів по конкретних симптомах. Це все може бути, абсолютно. Тож, Перейдімо тепер до безпосередньо продуктів. Ясно, що у нас та полуничка проходить в наш кишечник, виходить, розходиться, розтікається в усіх клітиночках, як ви знаєте. І потім, що відбувається, цей продукт вже прив'язується до різних систем, як, наприклад, кишечник, печінка, клітини. Воно, можливо, не так все жорстко відбувається, бо в колоструму багато інших чудових ефектів, які здатні підтримати нашу печінку. Є ще й пробаланс, який допомагає очищувати наш організм від тих базових шкідливих субстанцій. Я не хочу відходити від цієї теми, але я хотів би сказати про те, про що рідко коли кажу. Бо є основний перший такий кит – це стабільне постачання поживних речовин. Просто треба, щоб ви це зрозуміли, наскільки багато у нас всього в цій програмі є цікавих. Це алоє вера. Вона містить від ста п'ятдесяти до двохсот синергетично ефективних інгредієнтів, які дуже багато в чому покращують наше відчуття. Про баланс. Чотири мінерали, чотири мікроелементи. І це все має високоякісний лужний потенціал. Є ще в нас колострум. Ніхто навіть не знає, скільки там багато активних інгредієнтів. Їх активних тих речовин від чотирьохсот до п'ятисот, завдяки тим протеїнам позитивним, які містяться в ньому. Може і більше, ніж п'ятсот. Про дванадцять плюс там і пребіотики, пробіотики, і постбіотики. Далі у нас є капсули для підтримки печінки. Це спеціальні рослинні інгредієнти, мікронутрієнти, які нам допомагають, допомагають нашій печіночці. І є всі оті вторинні ефекти, які можуть бути абсолютно різнобічні і позитивні. Просто треба трошки змінити той мікробіом, і ви відчуєте зразу від того мікробіому, наскільки покращується самопочуття. Оці субстанції, вони фактично розкривають ці клітиночки, дають можливість тим позитивним бактеріям жити, а ті бактерії приносять нам велику користь. Чим більш здоровим буде наш мікробіом, тим кращою буде якість нашого життя, тим краще будуть засвоюватися поживні речовини з тих продуктів, які ми вживаємо. І це також буде нести дуже важливу очищувальну функцію. Ну що ж, давайте поговоримо про алоє вера. Я знаю, що у вас виникли певні складності з алоє. Я хотів би присвятити трошки більше часу цьому продуктові. Це королева усіх рослин, тому що їй п'ять-шість тисяч років, як говорять науковці в своїй літературі. Алоє вера навіть на старих скрижалях, в старих книгах і навіть на різних наскальних малюнках була зображена. Постійно людство цінувало велику цілющу силу алоє вера в дуже широкому контексті діапазоні різних скажімо так, цілющих властивостей. От що треба окреслити тут особливо? Тут, до речі, може і смішно буде, якщо звучати, якщо ви вживаєте, наприклад, овочі, фрукти і плюс алоє, то вітаміни з тих фруктів і овочів краще набагато засвоюються, адже вони стають біодоступнішими в нашому організмі. Тож дуже треба використовувати алоє вера для того, щоб краще всмоктувалися наші мікронутрієнти, та й не тільки вони, а всі поживні речовини. У нас є дуже велика історія потужна в ел ар, яким чином алоє вера забезпечує ефект очищення ще. Зараз триває одне дослідження через ту ситуацію, з якою ми зараз зіткнулися. Зараз відбувається перегляд певних орієнтирів. Що таке перегляд? Там десятеро людей зараз, науковців, які зібралися і працюють над цим дослідженням. Вони аналізують всю літературу, яка є, ну, принаймні більшість, щоб дійти до певного спільного знаменника щодо основних переваг алоє вера. Самий перший фактор переваги – це протизапальна дія. Ви знаєте, що запальні процеси – це ключові чинники більшості наших захворювань, пов'язаних зі способом життя. Протизапальна дія може бути абсолютно цінною, особливо для людей, які страждають від ревматизмів, артритів та нейродермітів. Антиоксидантний ефект. Я знаю це від багатьох професорів, зокрема від того, який з ел ар працює вже тривалий час, що збільшення вживання алоє вера дозволяє краще боротися зі стресом. Буквально на дві-три години це знижує рівень стресу. Знову таки, ще через дві години вживаєш, знову така хвиля а, антистресова відбувається. Це, знаєте, щоб стрес він нам дає таке, таке порочне коло, ми постійно в ньому варимося, крутимося і не, не знаємо, як з нього вийти. Тому такий антиоксидантний ефект саме має дуже позитивну дію. Протимікробна і противірусна дія. Дуже цікавий, до речі, цей фактор, тому що дуже складно з ними боротися час від часу. Ну, знову таки, не треба забувати про імуномодулюючий ефект, що дозволяє боротися з алергіями, астмами, деякими формами більш серйозних захворювань. Позитивна дія на печінку, нирки, серце, на шкіру, на шлунково-кишковий тракт. Ну і, звичайно, наш мікробіом, це наша мікрофлора. Тож це фактично забезпечує не лікувальну, а підтримувальну функцію в широкому діапазоні цих властивостей та медичних ситуацій або симптомів. І ще воно має запобігальну дію, воно допомагає запобігати виникненню певних е, недуг. І ось основна тут є дія в тому, полягає вона, що багато людей взагалі не розуміють, що таке протизапальна дія чи антиоксидантна. У нас в ел ар є конкретний матеріал, який був досліджений і тепер використовується нашими лікарями, науковцями, щоб пояснити лише один з багатьох цих аспектів. Це можна, в принципі, розкласти і показати людині на кухонному столі. Можна сказати, ось дивись, у нас є нутрієнти, тобто поживні речовини. Вони заходять в клітини, адже клітини їх потребують. А яким чином вони туди потрапляють? Їм треба пройти через е, кровотоки, через наші артерії, вени, капіляри, і потім поширюватися по клітинах. А ще ж є проміжки між тими клітинами. Фактично той такий вирій, такий космос, в якому знаходяться наші клітини. І тим же поживним речовинам треба ще пройти той космос нашого організму. А через поганий спосіб життя той баланс змінюється з точки зору пі ейч середовища та багатьох інших е, дуже складних негативних біофізичних і біохімічних аспектів. Ось саме зміни у цих базових речовинах, вони фактично можуть тривати за багато років до виникнення насправді хвороби. У Відні наші науковці ще в п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих роках багато про це писали. Тож, коли ти маєш такий продукт, як алоє вера, у зв'язку з пробалансом ще плюс, це чітко проторює шлях для цих поживних речовин прямо до клітин. Це також підвищує рівень постачання кисню, що дозволяє, по-перше, виводити продукти життєдіяльності і це о два, тобто вуглекислий газ, який в нашому організмі не потрібен, його треба виводити. Ось це дуже проста історія, яку можна переповідати людям, і люди зрозуміють це, як то кажуть, ми кажемо, на пальцях. І тоді людина, вже почувши це, ви, переповідаючи цю історію, даєте людині зрозуміти, ось в цьому і міць. Ви переповідаєте свій власний досвід іншим людям, тим, кого ви знаєте, своїми словами, своїм голосом. І тоді все. Ти допомагаєш людині переступити цей поріг. Ви вже маєте більше впевненості. Так, я спробував і тобі рекомендую. І це дозволяє людині також переступити цей поріг спротиву. Ось деяка додаткова інформація про те, чому саме алоє вера і особливо алоє вера від ел ар. Адже я думаю, що вона має найкращу якість на європейському, принаймні, ринку, адже ми контрольовано вирощуємо цю рослину, Використовуємо виключно внутрішню частину, тобто філейну, даруйте на слові, частинку листя алоє. І це дає дбайливе очищення зі збереженням усіх важливих речовин. Коли дуже багато алоїну є, багато того зовнішнього листка, ну, воно зайве. А у нас алоїну немає. Це відповідно до німецького законодавства, чи навіть вже до загальноєвропейського, Євросоюзу я маю на увазі, використовувати продукти без алоїну. Щоб можна було користуватися цим продуктом довго, треба, щоб там не містилося алоїну, адже він накопичується в організмі. Також, знову-таки, це найсучасніший у Європі у нас розливний завод у місті Алені. І також ми маємо незалежну сертифікацію від Інституту Фрезеніусу, а також від Міжнародної ради алоє. Можна абсолютно довіряти цій інформації. Ну і звісно ж, через нашу дієту, я думаю, сімдесят-вісімдесят відсотків людей, вони більше закислюють свій організм, кислотність, кислотність підвищується, тож пробаланс дуже прекрасний продукт, який було розроблено надзвичайно відомим доктором в Німеччині двадцять років тому. Він не лише забезпечує постачання мінералів та різних важливих нутрієнтів, але і постачає дуже важливі мікроелементи, такі як мідь, хром та кремній. Він добре нейтралізує надлишок кислот у середньо, вірніше, в коротко, середньо та довгостроковій перспективі. І це справді допомагає якраз організму вирівняти той баланс у плані кислотності. Ми ж можемо лише годину про це тільки говорити, правда? Або навіть і більше. Далі у нас є Про дванадцять. А Про дванадцять це справді дуже довершений продукт. Він вже був таким років десять ще тому. Адже це триплобіотичний, тобто потрійний комплекс. Ясно, що ринок не спить, багато компаній починають розробляти подібні продукти, тож ми зараз подумали, яким чином можна було б вдосконалити цей продукт на основі покращення нашої формули, і ось таким чином у нас з'явився Про дванадцять плюс. Пребіотики є і пробіотичні бактерії, а пробіотичні бактерії дають велику користь для нашого організму. Ми вирішили використати спеціальну субстанцію, яка буде допомагати нашому організмові забезпечувати процес детоксикації. Це дуже важливий процес, адже уявіть собі, скільки ми всього вживаємо в організмі, від мікропластику до пилу, до хімії, пестицидів і всього іншого. Тож треба робити певний детокс, аби ці, органі... ці з організму речовини виводилися. Ну, знаєте, бактерії сьогодні нам дають можливості відновлюватися і робити детоксикацію. І справді, Дуже багато шкоди ми наносимо від того, що ми вживаємо. І ось далі. Одна капсула на день, краще всього ввечері. Але посил такий, не просто можете наче серце приймати, навіть зранку. Краще всього не робити цього після вживання їжі, тому що ну, не так це буде добре для вашого організму. Поговоримо про колострум. Це взагалі дивовижний продукт, що він може зробити, як він працює ефективно. Так багато є потенційних ефектів, які він може подарувати. Це все забезпечується взаємодією різних чинників. Це все, до речі, цитати взяті з, прямо з літератури наукової. У нас є пребіотичний ефект для флори шлунку, регулювання дисбіозу, профілактика кишкових інфекцій. І це все стало результатом величезних досліджень, а їх тисячі є справді. Щодо колоструму. Я не хочу сказати, що це все відбувається чи для вас, чи для вашого клієнта, чи для вашого друга. Ми говоримо про потенційну, можливу дію. Ну і знову таки, це лише один продукт ми беремо, а коли ми працюємо з ними у зв'язці, ефект буде найбільш потужним. Особливо це приносить велику користь для нашого кишечника. І, зокрема, для його слизової оболонки. Тому що там дуже багато може відбуватися запальних процесів через певні шкідливі фактори. І ось рекомендація використовувати цей продукт зранку, але можна це робити і ввечері теж, ще раз, наше серце. Це такі, знаєте, наші надзвичайно довершені протеїни, які не, міст, не залишаються в шлунку, тому і треба вживати його на серце, щоб воно зразу потрапляло до нашого кишечника. І не в останню чергу треба сказати про нашу печіночку, адже треба її підтримувати. Знаєте, у нас цього раніше не було, це була така прогалина. Але печінка – це дуже-дуже важливий орган, який контролює п'ятсот, якщо не більше, метаболічних реакцій та процесів одночасно. Це такий орган основний метаболізму і детоксикації нашого організму. Тож мета в нас полягає в тому, щоб наше внутрішнє середовище було збалансоване. Що б ми не їли, що б ми не робили, їсти чи не їсти чогось, треба все одно підтримувати, підтримувати той важливий баланс і постійний стабільний поток гормонів, мікро різних нутрієнтів, поживних речовин. Задля підтримки печінки, знову-таки, ми поєднуємо основні мікронутрієнти, такі як марганець та молібден, І тут ще є конкретний синергетичний ефект за рахунок використання додаткових рослин. Це артемізія та розторопша. Ми про них з вами вже говорили на одному з вебінарів. Пам'ятаєте? Ну і ясно, для захисту печінки потрібно ще застосовувати певні захисні речовини. Чим більше навантаження йде, особливо в процесах детоксикації, виробляється дуже багато вільних радикалів, від яких можна також постраждати. Це всі проміжні ті продукти, які мають якнайшвидше виводитися з нашого організму, а над цим працює наша печінка, тож треба її підтримати. Ось, наприклад, хлорела здатна забезпечити дуже хорошу підтримку і поруч з холіном та вітаміном бе шість. Це інноваційна формула для підтримки печінки. Вона, знову-таки, проста для вживання. І через те, що у нас основне питання полягає в детоксикації, то все-таки рекомендується вживати цей продукт увечері.
Take it in the evening because metabolic functions
Вживайте увечері, бо метаболічні функції більше все-таки у нас працюють протягом дня, а детоксикація вночі.
more.
Ясно, що вони не розділені жорстко, той вдень, той ввечері. Ні, вони працюють синхронно, але більш інтенсивно метаболічні процеси вдень відбуваються, а детоксикаційні вночі. Тому ось, бачите, у нас
Yeah, quite a lot of money.
подивилися? Так. Воно не дешеве, але воно варте того, тому що ти відразу починаєш відчувати ефект. Коли ти відчуваєш ефект, то тоді ти розумієш, ага, я можу іншим людям допомогти, не тільки собі. І це дуже важливо. А вже потім можна і гроші заробити. Якщо ви хочете більше інформації отримати з приводу цих продуктів та цих процесів, я вам рекомендую м- почитати цю книгу. Правда, в книзі я не мав права вказувати якісь продукти і згадувати про них, але загалом в книзі ви можете дізнатися про те, чому варто стати здоровою, здоровішою людиною, чому варто дбати про себе. Треба все-таки про себе більше дбати, боротися з усіма різними е, шкідливими ефектами, посилювати свій метаболізм за рахунок тих поживних речовин. Там все детально розписано в тій книзі. Я думаю, що досить такому цікавому і простому для засвоєння способі. Тож читайте, будь ласка. Я тепер хочу перейти до е, наступної теми. Ну, вірніше, вже на, на, на завершення нашої розмови. Це у нас така річниця Health Mission, і хочу е, принагідно зачитати е, таку цитату. Три важливі речі в житті. Це ваше здоров'я, місія та люди, яких ви любите. Дуже вам дякую. Прекрасні ви люди. Я дуже пишаюся тим, що я